Всім привіт, друзяки, я приїхала з школи. Зараз в планах записати дуже таке щире відео. Поки сама навіть не думала сама про що, ну думала, але як я буду це все розказувати, це я буду все так від серця говорити, що наболіло, що круто, що класно. Поради. Привіт. Я щойно... Запізно. Привіт. Я щойно... Що це? Всім привіт! Я щойно прийшла зі школи, і знаєте, є такі дні, коли навіть якась дрібниця може просто взяти і зіпсувати настрій. Оце в мене сьогодні так сталося. Я не буду розказувати про це чесно, от що це така дрібниця взяла і зіпсувала мені настрій, але... І ти така сидиш і думаєш, ну чому я взагалі так все близько сприймаю? Тому що, наприклад, якась інша б людина на моєму місці, я б впевнена, вона б, ну, може б теж сіла і заплакала, якщо чесно. Але, знаєте, це не завжди погано. Звісно, до цього треба звикнути, так прям вчитися все-таки не так все сприймати до серця близько. Чому я взагалі так все близько сприймаю до серця? Тому що, ну, дійсно, воно заважає нам жити, щось трапилось, і ми вже, ой, що робити? От, але, знаєте, це і плюс, що, наприклад, якщо ви теж чутливі, так, і ви дивитесь це відео, а <laughs> якщо ви не чутливі, то заздрю, блін. Чутливі люди відчувають більше. Вони помічають те, що не помічають інші, наприклад. Потім розумієш, можливо, це й непогано. Це непогано.
Просто, напевно, це ще, знаєте, залежить від того, якщо ти чутлива людина і в тебе висока самооцінка, і якщо ти чутлива людина і в тебе дуже низька самооцінка, теж, напевно, залежить від цього. Ну, я взагалі людина, типу, я себе люблю, але цього не видно, якось чесно, ну, блін. Типу, по відео видно, що я так вам все розказую, все, але в житті, знаєте, мені набагато складніше отак от комуніцирувати, прям так, жартувати. Жартувати я взагалі не вмію, коли я з кимось знаходжусь і треба дати жарт. Можливо, щось зможу таке розказати, але якщо це прям, ну, дуже близька людина мені. А якщо ні, то ви від мене ніяких <laughs> жартів не почуєте, якщо чесно. Ну, звісно, це поки, знаєте, я змінююсь, я росту, тому все, можливо, зміниться надалі. От, мені дуже складно, типу, відкриватися людям. Можливо, хтось мене зрозуміє, хто теж такий. Тому я записую це відео, бо насправді я не багато таких от бачила на Ютубі. Ну, можливо, і багато, але от таких прям, щоб так прям йшло від серця, так, то ні. Знаєте, я навіть не знаю, хто я.
Тут я чувствую, йок начинає действовать.
Ёшкин матрешкин с вашими чаями.
Ну, точно не екстраверт і точно не інтроверт. Я амбіверт, здається, це так називається. Якщо ні, підправте мене, будь ласка. Тому що з різними людьми я різна зовсім. Людина чи люди, яким я довіряю, з якими я спілкувалася, з якими, ну, типу, ми так добре спілкуємось, то я буду <laughs> екстравертом дуже навіть. Так подивитися на загалом на ситуацію, то взагалі я амбіверт, так думаю, наче. А потім розумієш, що, можливо, це і непогано, тому що чутливі люди відчувають сильніше, вони помічають те, що не помічають інші. Ми можемо зрозуміти і підтримати, але й водночас справді нам, ну, нелегко. От одне додам, коли я раніше от уявляла, от, мені треба щось спитати, мені треба щось сказати, я думаю, блін, обдумую цю ситуацію, так, в голові, як мені це сказати, все, щось зробити, то я цього не робила. А коли я от просто, от тільки мені прийшло в голову щось сказати, і я зразу говорю, все, можливо, я потім скажу, блін, ну чим я це сказала? Ну, не скажу, подумаю. Але все-таки я от роблю дію, да? Мені треба щось спитати, я спитала, навчилася, ну, вчуся більше. А якщо мені щось треба, да, спитати там чи щось сказати, і я раніше як це було? Я думаю в себе, от як це все буде, як це я скажу, і Я це не говорила. Кажу, ну, типу, я думаю, да, от зараз мені це треба сказати, да, я не перестала думати. Але я не думаю довго. Може не говорити, а може ще, а що вони про мене подумають? Ні, я беру зразу і говорю. Типу, воно мені треба, да, я питаю, можливо, я тоді подумаю, що навіщо це я сказала, да, але все одно я зробила дію, а не просто сиділа і в голові там прокручувала сценарій, що, типу, це буде якось щось не так. Типу, менше думайте, <laughs> більше робіть. Трошки, звичайно, треба думати, що ви, ну, нормально спитаєте. Якщо вам треба, наприклад, щось спитати, да, от вам треба, я не знаю, щось там домашку переписати, класну роботу переписати. І ви думаєте, як це сказати, і, можливо, не казати. В такому випадку, типу, якщо щось вам от просто от вам треба воно, то так. Звісно, робіть це в розумних випадках, так? Ну, не думайте це в розумних цілях. Типу, не так, що взагалі не думайте, да, про то все. Ви просто... Забула лапочка, да? Просто от вам щось треба, ви не прокручуєте в своїй голові, як це буде, що щось там щось не вийде, ще щось. Я це маю на увазі. А просто от вам це треба, робіть. Не думайте, ой, як я там буду виглядати, а ще щось вони подумають, ну, типу, отак. <clears throat> Ще, що вам треба знати, це те, що людина, <laughs> яка знає собі ціну, вона впевнена, вона себе любить. Я взагалі просто захоплююсь такими людьми, якщо чесно. Вона ніколи не буде якось вас зневажати. Ну, типу, якщо щось, як на вашу думку, ви щось робите не так, або зробили щось, і ви, типу, ой, що робити, ще щось. Вона ніколи вас не осудить, ніколи. Але, звісно, <laughs> світ великий, і знайдуться люди, які, ну, знайдуться, звісно, ті люди, які, ну, можна сказати, не впевнені в собі, вони, можливо, будуть і впевнені, але, типу, так, але, можливо, вона буде виглядати і впевнено, да, по її вигляду, але вона буде не впевнена, тому що вона всіх обговорює. Але якщо ви впевнена в собі людина, на що ви дивитесь це відео, блін? Ви клас, все, ну, типу, вас ніхто тоді не троне. Тому що якщо ви впевнена в собі людина, то, ну.
1, 2, 22.
Я сьогодні хочу поговорити про тих, хто занадто багато думає, хто занадто глибоко відчуває, переживає, сприймає.
Пишем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Ви такі ж чутливі, як і я.
І, можливо, ви часто думаєте, що це мінус, але воу-воу-воу, це може бути і ваша і суперсила. Просто уявіть, ви бачите глибше, відчуваєте сильніше і любите справжніше, а це, ну, круто. А світ, чесно, дуже потребує таких людей. Ви добрі, класні, веселі. Тому не засмучуйтесь, що якщо там ви якось дуже відчуваєте, все сприймаєте і все таке. Давайте я вгадаю. Ви, напевно, творча людина. То що, ну, дуже часто такі чутливі люди творчі. Ви творча людина? І я теж. Приємно познайомитись. Просто треба навчитися менше переживати, бо, блін, переживання, кому вони взагалі потрібні? Тому не засмучуйтесь. А якщо, блін, ви така людина, і ви бачите зараз мене, і як я з вами це розмовляю, то дуже круто, якщо це відео прямо от знайшло саме вас. А якщо за камерою там десь, не знаю, де сидить людинка, яка, ну, взагалі не чутлива і все, десь я вам все одно трошки заздрю. Але я народилася такою, тому буду такою. Я дуже люблю от такі дві фразочки. Перша — це треба йти в свій страх. Це я завжди собі говорю. Коли мені страшно, я кажу, не треба йти в свій страх. Ну, тобі страшно? Зроби це. Ну і покажеш собі, що ти сильніша, що ти можеш. І друга — це от всі недоліки, які нам здаються зараз, наприклад, переживання, якась тривожність, сором'язливість, то це може стати вашою суперсилою. От, можливо, це прийшло в ваше життя, щоб ви стали іншою версією себе, щоб це було вашою суперсилою. От не можете, боїтесь, а ви хоп, зробили, хоп, ще зробили. І все, ви виросли, і це ваша суперсила. Тому запам'ятайте, свій страх йти – це дуже круто, ви дуже сміливі. Навіть, знаєте, навіть буває таке, що ми не задумуємось, наскільки ж ми сміливі. А ми, блін, сміливі, тому що нам страшно, але якщо ми робимо це, то ну, круто. От чому, коли, знаєте, нам не страшно, а незручно, наприклад, нам незручно щось ходити, нам незручно ходити в школу, нам незручно зранку вставати, але ми це робимо. А чому страх так само ми не можемо зробити? Наприклад, нам страшно <laughs> літати на літаку, да? Ну, страшно, але ж ми хочемо в Барселону.
Ми хочемо полетіти
Ну, чому? А як? На літаку крутіше, прикольніше, можна сторіс виставити. Тому йдемо в свій страх і завжди знаємо, те, що нам здається зараз незручним, можливо, це стане вашою суперсилою. З вами була Влада. Па!